На цих кадрах рятувальники спускають жінку, яка була заблокована у своїй квартирі на чотирнадцятому поверсі після атаки Р Ф шахедом по будинку. Дрон влучив у сусідню квартиру посеред дня. Вийти вона самостійно не могла, каже її зять Сергій. Разом з дружиною чоловік понад годину чекав під будинком будь-якої звістки.
Ну, вон вона спускається, да, вона ціла, ну, пожар охватив повністю, квартира горила, вона не могла вийти. З коридора пішло, вон спускають її.
А який зв'язок з нею був?
Був, вона виходила на зв'язок, потім перестав, зв'язку нема зараз.
Росіяни поцілили у квартиру на чотирнадцятому поверсі. Там виникла пожежа. Як можна бачити, вогонь перекинувся ще на два поверхи – п'ятнадцятий та шістнадцятий. Звідти рятувальники й досі евакуйовують мешканців. Внаслідок російського удару пошкоджений і шістнадцятий поверх, де мешкає Регіна. Жінка міцно обіймає своїх собак. Їх евакуювали рятувальники. Каже, у момент прильоту була в магазині. Зараз не може забрати з оселі хоча б документи.
Открыто, там ничего не дают, ни ключи, ничего забрать. Алло. Там документы, там все, там я не знаю, что там творится. Э, Только вот это, что смогли нам вынести собак. Там снимали беженцы, переселенцы, сняли квартиру были, там куда прилетело.
Момент влучання шахеда у власний будинок бачив Леонід. Каже, якраз йшов до магазину неподалік, коли почув гучний гул.
Низко очень и скорость большая. Он рванул так, я не знаю, кто там живой остался. Взрыв был очень сильный. Такой взрыв, шар прямо. Ну, он попал прямо в лоджию эту.
Разом зі своєю вісімдесятитрирічною матір'ю під будинком чекає й Ельвіра. Родина переселенці з Покровська мешкають на сьомому поверсі пошкодженого під'їзду. Під час атаки, каже, були вдома.
Я не знаю, на время не дивилася, е, була вдома і затрясло так дом, і все. Чекаємо додому зайти, там документи е, на квартиру, все ж треба забрати.
Станом на п'ятнадцяту годину надзвичайники врятували шістнадцятьох людей, повідомив міський голова Борис Філатов. На зв'язок не виходять троє. За словами посадовця, зараз відпрацьовують механізм життєзабезпечення вцілілої частини будинку. Роман Михальчук, Олеся Приходько, Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.